Ото вечір, ну і все. А тут подихав вчора, утром поки і важке. Що, а, я напахався, так як я. Вау. Я вже тут бачу, що готові салами. Я не знаю, що я. Такое дело, то что я... А це чого?
Да, да, да.
Глядачі, господарі, вітаю! Прийшов сезон висаджування картопельки. Зараз я приїхав на город, який у нас називається берегом. На сьогодні це кінець квітня, вологи на городі практично немає. Тобто мотоблок ходить, перебиває все пилюгу. Ну як, волога є, але тут завжди це, де я сижу, тут вода була, доки я там зверху садив, ще тиждень треба було, щоб оце все повисохало. На сьогодні це двадцять п'ятий рік, практично все сухе. Температурка була, в принципі, вона ще є двадцять сім, двадцять п'ять, двадцять два градуса. Відповідно, за тиждень висохло все, що тільки можна було. Воно то висохло, а в подальшому хто його знає. Похолодає, кажуть, що, але чи повернуться морози, чи ні. Зараз повністю все квітне, усі сливи, алича, ну, усі дикі, оці всі ранні кісточкові зацвіли. Краса неймовірна, запахи вечором стоять такі насичені, приємні.
Але вологи вологи немає. Заходилися зараз всі висаджувати картоплю. Власне кажучи, я теж приїхав, фрезерую участочок. Перед тим приїжджав на цей участок, заборонував, приїжджав, ну, своєю звичайною мотоблочною бороною, сцепку не брав, ну, щоб на легенько приїхати. Я ж давно вже сюди не ходив, а виявилося так, що груддя тут були такі, що мотоблок єлі ходив. Зорано, в принципі, так я дивлюся, що ну, ріллі практично не видно, хоч і плужок широко бере, ну, докида не докида, він то кладе правильно, тільки ж він кладе широко. І вийшло так, що пересох ґрунт, дуже сильно пересох. Якщо б приїхав би раніше, заборонував, можливо б і не було б такого і бур'яну. Ну, нікуди не дінешся, що є, то є. Вніс я, це в мене поле, на якому я, на якому я висаджував в тому році ячмінь озимий. Все нормально, я його зібрав, переорав. Бур'ян пішов на зиму. Ну, не знаю, чи я фрезерував, чи не фрезерував, я вже не пам'ятаю. Але на сьогодні ви бачите, яка латочка зелена вся. Це ще каміння, те, що було поверху лежало, я його трішки порозгортав. Відповідно, участочок рідний. Ну і фрезою культивую, хожу поперек ріллі, так <laughs> правильно, або впоперек, або по діагоналі, для того, щоб мотоблок не тянуло по лінії, по якій оралося. Ну і так розсипається набагато краще. Фреза, до речі, те, що я заточив, я вам скажу, це небо і земля. Біля городу я працював, ну, можливо, звичайно, за те, що ґрунт вже відійшов, вологи в ньому дуже-дуже багато, але все ж таки <laughs> заточений інструмент є заточений інструмент. Відпрацював я вдома, у мене там половину вже засіяно було, засаджено на зиму, відповідно, там все воно швидко рішилося. Але все ж таки по тим участочкам, де я ходив фрезою, це казка. Фреза зразу у ґрунт тільки шт, зайшла, тобто не треба там не довантажувати, не треба там нічого робити, вона сама провалюється. І стосовно того, всі в інтернеті балансують е, знаряддя, агрегати ті, що Ті, що використовуються з мотоблоками. Ну, можливо, із-за того, що в мене все знаряддя воно заводське, моторсічовське, тобто і плуг важкий, плюс плече, фреза теж п'ятдесят кілограм, із редуктором, мабуть, трішечки більше. Хоч і дев'ятка бензинова, ну, не така важка, як дизельна, але все ж таки. Я б не сказав, що важко його тягати, розвертається воно, як ви бачили з відео, на колесі, тобто обійшов навколо мотоблока, ніяких проблем немає. Одне єдине, що там, де я сажаю картопельку сажалкою, так? Отам, да, там я використовую інколи, знову ж таки, треба буде не забутися, коли сюди приїду, кинути наперед вантаж, бо якщо я здаю назад і задом стаю на, на свій рядочок, то в принципі проблем немає. Коли мотоблок йде назад, він піднімає весь вантаж догори, тобто я руками нічого не допомагаю. Коли він йде вперед, він навпаки зад притискає. І, до речі, і фреза, і плужок, вони чого й працюють так нормально, тому що, поїхавши вперед, придавило агрегат до ґрунту і працює. Фреза бере на п'ятнадцять, можливо, навіть сімнадцять сантиметрів. Підняв я це одне єдине, що, <laughs> ну, не знаю, в мене тут ще буде два участочка. Ну, там буду висівати, я до чого веду, що ота планка, яка піднімає кришку фрези, її можна зробити довше сантиметрів на два. Вона теж відіграє роль в загруженості, верніш, в зариванні, скажімо так, самої фрези у ґрунт. Чому? Тому що дві бокові стінки, вони по ґрунту пливуть і не дають там сантиметр два, щоб фреза зарилася в ґрунт. Як тільки це все підняв я вище, вона в мене опустилася до самого кінця, хоча вона, мабуть, в мене так і була. Ну, не знаю, мабуть, все ж таки із-за того, що ножі гострі. Бур'ян даже не тут не, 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 не намотується на ножі. Більш-менш нормально. Ладно, то таке. Половину города зробив. Зараз я дороблю решту. Ну, скільки встигну. Було б добре, щоб я його все зробив. Менше мороки буде. Ну, планую так, гадаю, що якщо навіть і потемніє, то трішечки затримаюсь до кінця для того, щоб його доробити. Якось так. Відпочив, можна працювати.